Він представлений компанією Toyota Motor Corporation. В автомобілі з автоматичною коробкою передач педалі зчеплення ви не знайдете. Автоматична коробка передач перемикається вгору або вниз відповідно до педалі акселератора та швидкості автомобіля. Тепер потрібно зрозуміти, як автоматична коробка передач передає крутний момент двигуна на провідні колеса і як він автоматично перемикається вгору або вниз. Цей фільм дасть вам базові знання про те, як працює автоматична коробка передач, і сконцентрується на цих двох питаннях. Автоматична коробка передач. Ведення. Ця автоматична коробка передач призначена для задньопривідного автомобіля з переднім розташуванням двигуна. А це автоматична коробка передач для передньопривідного автомобіля з переднім розташуванням двигуна. Ці коробки передач, хоч і здаються занадто різними, в цілому працюють однаково. Автоматична коробка передач в цілому складається з трьох складових частин, кожна з яких виконує певні функції. Перша деталь називається гідротрансформатором. Крутний момент, що генерується двигуном, збільшується гідротрансформатором, а потім передається на планетарний редуктор. Наступна частина, планетарна коробка передач, змінює вихідний крутний момент від гідротрансформатора та вихідну швидкість коробки передач відповідно до умов водіння. Остання деталь автоматичної коробки передач називається гідравлічною системою управління. Він призначений для управління планетарним редуктором.
Тепер більш детально розглянемо роботу кожної з систем. Почнемо з гідротрансформатора. Гідротрансформатор. Це гідротрансформатор. Гідротрансформатор складається з насосного колеса, турбінного колеса і реактора. Колесо насоса з'єднане з корпусом гідротрансформатора, який обертається разом з колінчастим валом двигуна. Турбінне колесо з'єднане з ведучим валом планетарного редуктора. Гідротрансформатор заповнюється рідиною для автоматичних коробок передач. Зараз ми проведемо невеликий експеримент, щоб побачити, як передається сила. Це насосне колесо. Давайте додамо на нього трохи рідини і подивимося, що станеться, коли він закрутиться. Як видно, рідина, потрапляючи на лопатки і корпус, потім викидається назовні з колеса насоса під дією відцентрової сили. Що ж станеться, якщо ми розмістимо турбінне колесо так, щоб рідина з насосного колеса потрапляла на нього? Так, турбінне колесо почне обертатися. Іншими словами, сила передається від насосного колеса до турбінного колеса за рахунок рідини. Це принцип, який використовується гідротрансформатором для передачі сили та крутного моменту. У справжній автоматичній коробці передач гідротрансформатор досить герметичний і заповнений рідиною. Давайте подивимося, як циркулююча рідина передає і підсилює крутний момент. Як ми побачили в експерименті, рідина, вийшовши з насосного колеса, вдаряється об лопаті турбінного колеса, змушуючи його обертатися. Що станеться, якщо рідина повернеться з турбінного колеса в насосне? Рідина б'є по колесу насоса в зворотному напрямку, чи не так? Чи не сповільнить це обертання насосного колеса і не зменшить крутний момент?
Не хвилюйтеся, ми можемо вирішити цю проблему, розмістивши реактор між насосним колесом і турбінним колесом. Як видно, реактор змінює напрямок потоку зворотної рідини в напрямку обертання насосного колеса.
Тепер колесо насоса обертається під дією двох сил, що діють в одному напрямку – мотора і рідини.
В результаті гідротрансформатор збільшує крутний момент двигуна. Коли колесо насоса обертається, турбінне колесо також обертається і досягає швидкості обертання насосного колеса. Коли це відбувається, рідина, що повертається, вдаряється об задню поверхню лопаток реактора.
Тепер реактор перекриває потік рідини.
Щоб цього не сталося, в реакторі є муфта вільного ходу. Момент, коли реактор починає обертатися, називається точкою зчеплення. Коли реактор доходить до точки зчеплення, гідротрансформатор починає працювати як гідравлічна муфта, тобто не зміцнюючи, а лише передаючи крутний момент. Тут показано, як гідротрансформатор передає крутний момент від двигуна на ведучий вал планетарного редуктора. Планетарний редуктор. Тепер перейдемо до планетарного редуктора. Планетарний редуктор в основному складається з кількох планетарних рядів, муфт і гальм. Планетарний ряд складається з сонячного шестерні, супутників, планетарного носія, що з'єднує супутники, і коронної шестерні. Давайте вивчимо модель планетарного ряду, щоб зрозуміти, як вона влаштована.
Це фіксована сонячна шестерня, навколо яких обертаються супутники, з'єднані планетарним носієм. Тепер додамо кільцеву шестерню, яка почне обертатися в тому ж напрямку, що й планетарний носій. Зубчаста шестерня обертається швидше, ніж планетарний носій. А поки що зупинимо сонячну шестерню та покрутимо зубчастий вінець. Планетарний носій почне обертатися з меншою швидкістю, ніж зубчастий вінець, але в тому ж напрямку. У цьому випадку давайте дамо сонячній шестерні повернутися. І ми додамо супутники, які не дадуть планетарному носію обертатися. Тепер давайте додамо коронну шестерню. Коронна шестерня почне обертатися в протилежному напрямку до сонячної шестерні. Що станеться, якщо сонячна шестерня і зубчастий вінець обертатися в одному напрямку з однаковою швидкістю? Планетарний ряд буде обертатися як єдине ціле. Як ви щойно побачили, планетарний серіал вміє багато речей.
Залежно від того, на яку передачу передається обертання і яка фіксована, вона може прискорюватися, уповільнювати або змінювати обертання введеної шестерні у зворотному напрямку.
Планетарна серія також може обертатися як єдине ціле. Як це робиться на практиці? Муфти служать для передачі обертання на певні шестерні планетарного ряду. Гальма служать для фіксації передач. У більшості моделей використовуються багатодискові зчеплення і гальма.
Візьмемо, наприклад, муфту.
Кожне зчеплення складається з декількох дисків і пластин, поршня і циліндра.
Диски зчеплення обертаються разом з ведучим валом коробки, при цьому диски з'єднані з одним з елементів планетарного ряду.
Як включається зчеплення?
Робиться це за допомогою гідравлічного тиску. Поршень, що приводиться в рух гідравлічним тиском, притискає пластини і диски один до одного. В результаті крутний момент від двигуна передається від приводного валу до планетарного механізму через пластини і диски. Аналогічним чином гальмівні пластини встановлюються в картер коробки передач, а диски з'єднуються з обертовими елементами, такими як шестерні або тримачі. Поршень, що приводиться в рух гідравлічним тиском, притискає пластини до дисків. Це утримує шестерню або тримач від повороту. Це стрічкове гальмо. У стрічковому гальмі гальмівна стрічка охоплює барабан, з'єднаний з елементом планетарного ряду, який гальмується. Ще одним видом гальм є муфти вільного ходу.
Муфти вільного ходу дозволяють обертати шестерню або тримач тільки в одному напрямку.